На жаль, з вами знову наша нерегулярна рубрика «Аніме Поліція». Якщо коротко, то чергове українське видавництво вирішило передавати японські слова російською системою транскрипції Поліванова. Цього разу завести нам частиночку руского міра вирішили видавництво «ArtHuss». За доказами не потрібно далеко ходити. Ось вам одразу на обкладинці автор книги підписаний як Сьодзо Койке, хоча мав би бути Щодзо. Тут варто почати здалеку. Ще при перших анонсах книги небайдужа аудиторія видавця просила поправити Полівановку і видати книгу з нормальним українським перекладом, не вносячи в наш культурний простір руський мір. Гляньте самі, усі коментарі чемні та аргументовані. Це важливо запам'ятати. Звісно, нешанований видавець на цьому самому вертів ваші ввічливі коментарі. І повірте, я не вперше стикаюсь з таким ігнором. Особисто мій перший ввічливий коментар став жертвою цензури, і його затерли. На жаль, не додумався одразу скрінити. Тож у відповідь на спротив видавець викотив такий меседж. Зокрема, вони заявили, що полівановка затверджена як норма в офіційному газетирі, це такий перелік географічних назв, а цей газетир, в свою чергу, використовується законом України про географічні назви від дві тисячі п'ятого року. По-перше, що географічні назви мають до перекладу японських прізвищ? По-друге, українізація в дві тисячі п'ятому році була дуже не дуже. Нагадаю, що до першого фільму з українським дубляжем в кіно залишався ще цілий рік. По-третє, це брехня. Ось погортайте закон самі, ніяких згадок про газетир там, звісно, немає. Люди ці маніпуляції помітили і почали відписувати. І знаєте що? Коментарі знову знесли. Цього разу під приводом, що меседж був неузгоджений, і їм потрібно було внести правки. Як ніби ми не знаємо про кнопку «Редагувати». І так, навіть якщо видавництво постило цей допис через бота, то змінити меседж вручну без його видалення не проблема. Стало зрозуміло, що тільки в Телеграмі нічого не доб'єшся, тому що всі коментарі просто затирають, а органічного поширення контенту на цій платформі немає. Тож люди, і я в тому числі, пішли в коментарі на Фейсбук. Градус вже, звісно, був зовсім інший. І коли в коментарі прийшов перекладач Андрій Накорчевський та почав виписувати різні бздури, я чесно написав йому, що його справа промоції Полівановки помре разом з ним. Можливо, це був занадто різкий коментар, але на цьому етапі було зрозуміло, тільки скандал дозволить хоч якось розворушити і, можливо, змінити ситуацію. Цей момент теж запам'ятайте. Але тут перекладач, звісно, показав своє справжнє обличчя. Процитую. Незрозуміло, що ви робите на сайті з серйозною літературою. Ви ж, мабуть, і читати не вмієте, тільки мангу свою дивитесь, картинки. Кажу ж, хуй венбіни. Зрозуміло, за кого має вас нешанований перекладач? За людей, що й читати не вміють, недорозвинених дітей, які дивляться свою мангу, свої картиночки. Це звучить дуже кумедно ще й на тому фоні, що ArtHuss видавав комікси та літературу про комікси, де пояснювалась важливість та складність мальованих історій як окремого виду мистецтва. На цьому етапі особистість перекладача стала ледь не центральною в усій історії, адже зрештою це він перекладав усе Поліванівкою, це йому довіряє видавець настільки, що готовий посваритись з частиною аудиторії. До слова, у мене вдома з десяток книг від ArtHuss.
Ну і що тут скажеш? Дідо виявився консервою, чистокровним пітерським малоросом, який в Японії викладав російську мову та літературу, видавався суто на Росії і російською, та фактично ніде та ніколи не вчив української мови. Це особисто мені, наприклад, пояснює відмову використовувати літеру Г в слові манга та таке активне просування Полівановки. Думаю, друзяки в Пітері просто би не зрозуміли книгу, видану з нормальною українською системою транскрипції. Що за фігня? До того ж, пан Корчевський не вперше активно виступає на захист Полівановки. Ось вам скрін, де до всіх благочестивих якостей додається ще й ейджизм та сексизм. Що сталося далі? Ну, думаю, відповідь очевидна. Звісно, мене забанили. Але це був ще той цирк. По-перше, разом зі мною забанили всіх, хто щось критикував, запитував чи, увага, ставив вподобайки іншим коментарям. <laughs> Так, так, вам не почулось. По-друге, видавництво звинуватило мене, хоч і не прямо, в цькуванні перекладача. А самі вони були, цитую, максимально ввічливі у ході дискусії та змушені вдаватись до крайнощів. А тепер пригадуйте моменти, які я просив запам'ятати. Спочатку коментарі були чемні та аргументовані, але видавець їх ігнорував. Потім я свідомо підняв градус дискусії, щоб привернути увагу, і це спрацювало. От тільки замість виправлення помилок видавець всіх перебанив, а перекладач займався вправами по приниженню клієнтів в коментарях. Друзі, підсумуємо. Видавець друкує книгу, де використовується російська система транскрипції. Сусі, а не суші. Дзьодзьо, а не джоджо. І так далі. Аудиторія ввічливо просить це прибрати. Видавець ігнорує. Аудиторія агресивніше просить все поправити. Видавець спільно з перекладачем брешуть в очі стосовно закону, якого немає, обзивають клієнтів хунвейбінами, банять всіх незгодних, зрештою видадуть книжку та поширять частиночку руского міра в українському культурному полі. Не знаю, як для вас, а для мене це причина особистого бойкоту видавництва «ArtHuss». Усім привіт! В етері пан Юра та свіжий випуск новиняшок. Сьогодні розкажу вам про нестандартні способи зберігати анонімність від японців, як власники вантажівок недолюблюють ісекаї, фестиваль для українських анімешників, новий збір для З С У та свіжі анонси аніме. Тож хапайте собі щось прохолодне, вмощуйтесь позручніше, ми починаємо. Власники вантажівок скаржаться на ісекаї за зіпсовану репутацію. На цю тему недавно вийшла стаття в японському медіа про логістику. За словами перевізника з Шідзуоки, він постійно бачить трагічні сцени з вантажівками у аніме, фільмах та серіалах. Особливо часто це трапляється в ісекаях. Через постійну повторюваність таких сюжетних поворотів люди починають сприймати вантажівки набагато більш небезпечними, ніж вони є насправді. А коли з'являється якась новина про реальну автокатастрофу, це тільки посилює негативні стереотипи. Тому наймати нових водіїв з роками стає все складніше. Перевізник розуміє, що не можна просто взяти і заборонити авторам зображувати автокатастрофи, але все ж йому хочеться, щоб вантажівки частіше показували в позитивному контексті. А як ви думаєте, ісекаї зіпсували репутацію вантажівки Чан? Пишіть в коментарях. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і бийте у дзвін, щоб не пропустити нові відео.
В японському шоу-бізнесі дуже популярні так звані івенти рукостискання. На них після купівлі мерчу фани отримують шанс потиснути руку зірці, висловити їй своє захоплення та перекинутись парою слів. Ви точно щось таке бачили в аніме. Але не всім зіркам підходить такий формат. Наприклад, співачка Ада, відома своєю роллю Ути в One Piece Film Red, зберігає анонімність та виступає із затемненим фоном. Як же ж провести публічну зустріч з нею? Схоже, продюсери прочитали самітницю рокерку і, надихнувшись бочі, придумали нестандартний вихід. Просто треба засунути співачку в коробку. Адо буде сидіти в ній та просувати звідти руку відвідувачам. Передайте хтось схему Клавдії Петрівні. Раптом пригодиться. Сьогодні в нашому рекламному блоці фестиваль Summer Anime and K-Pop Fest, який цьогоріч знову проїдеться Україною. Цей івент ідеально підійде тим, хто захоплюється поп-культурою Азії. А враховуючи тематику каналу, думаю, тут таких більшість. Ви зможете поспілкуватись з однодумцями, чудово провести час зі старими друзями та знайти нових, сфотографуватися з косплеєрами та улюбленими персонажами у фотозонах, послухати круті пісні у живому виконанні, подивитися на класні виступи місцевих учасників, пограти в цікаві ігри, взяти участь в конкурсах та поповнити колекцію мерчем та мангою із ярмарку. В програмі будуть концерти запрошених спеціальних гостей із Японії та України. В усіх містах виступить японський гітарист Сана Такідзава, а також співак Ганс, який вперше приїжджає в Україну. Він навіть заради цього відмінив свій тур по Японії, який був запланований на серпень. Обидва гості із Японії, окрім своїх пісень, підготують кавери на пісні з аніме та кей-поп. Також передбачені додаткові гості в окремих містах, наприклад, у Києві це буде топ-стендап-комік Антон Тимошенко. Ще будуть вокальні та танцювальні виступи, косплей-дефіле, кей-поп кавер-денс, аніме та кей-поп ярмарок, благодійні аукціони на підтримку З С У та багато іншого. Міста і дати проведення фестивалю ви можете побачити на екрані, а замовити квитки й уточнити деталі можна за посиланням в описі під відео. Минулого тижня була п'ята річниця підпалу студії Kyoto Animation. В місті Уджі відкрили меморіал, присвячений жертвам цього жахливого нападу. Подію відвідали працівники студії та рідні померлих, а також фани аніме з різних куточків світу. На триметровому пам'ятнику зображено тридцять шість птахів, що злітають в небо. Вони представляють жертв. Меморіал створений студентами Токійського університету мистецтв та профінансований за рахунок пожертвувань, зібраних по всьому світу. Трохи раніше я вже розповідав про цю трагедію детальніше в окремому відео. Дуже шкода, що до сих пір тянуться судові тяжби навколо підпалювача, тож для сімей постраждалих ця тема досі залишається відкритою. Збір від книжкової спільноти «Книголють» закрито, з чим я нас всіх і вітаю. Сумарно вдалося зібрати понад одну цілу шість десятих мільйона гривень. Кошти вже було перенаправлено на закупівлю необхідного обладнання для підрозділу на Куп'янському напрямку. Дуже вам дякую за підтримку. Переможців розіграшу фігурок та манги можна побачити у мене в телеграм-каналі. Але потреби армії нікуди не зникають, тож тепер збираємо на захищені ноутбуки для окремого полку С С О «Рейнджер». Збираємо на три ноутбуки Panasonic Toughbook на загальну суму п'ятдесят одна тисяча гривень. В якості призів буде усе, що ви так любите – манга, фігурки та інші довкола анімешний мерч. Автор найбільшого донату зможе обрати собі приз самостійно, а решту розіграємо випадковим чином. Будь ласка, не проходьте повз. Посилання на збір залишу в описі. А якщо після донату на З С У у вас залишилось ще трошки грошей, то підтримайте нас на Buy Me a Coffee або прямим донатом на карту Monobank. Дякую. Повертаю призабуту рубрику вражень, де ділюсь з вами думками про аніме чи мангу, які я нещодавно глянув чи прочитав. Отже, сьогодні у нас відгук на мангу Левіафан від видавництва «Наша ідея». Кривавість та темність історії однозначно зайде людям, які люблять жахи та трилери, особливо в космосі, де вас ніхто не почує. По сюжету у нас діти на космічному кораблі ще після кораблетрощі мають обмежений ресурс для виживання, а отже, починають потроху, а потім із усім розмахом вбивати один одного. На вас чекає інтрига, хто ж залишиться в живих, яку вдало доповнюють side story другорядних персонажів, що розкривають характери та світ, в якому вони живуть. Загалом головний козир історії – це відчуття таємниці та саспенсу. Воно дуже вдало сконструйоване та не покидає вас ні на секунду. Всі три томи проковтнув за вечір, бо сторінки хотілось гортати, хотілось дізнатись всі таємниці цієї історії вже і зараз. Малюнок просто чудовий, саме видання теж приємне, атмосфери додають пофарбовані у чорне зрізи. А ще в третьому томі на вас очікують фінальні повороти сюжету ледь не на кожній сторінці. Ти такий, ну ось, тепер все зрозуміло. А потім автор такий, хоба, і виявляється, там була ще одна таємниця. А потім хоба, і ще, а потім хоба, і ще одна. З мінусів, все ж, якщо у вас начитане око і це не ваш перший Battle Royale, то деякі сюжетні повороти ви будете зчитувати заздалегідь. Але загалом дуже якісна робота, вісім з десяти, рекомендую. Я б подивився повнометражну екранізацію, а той повноцінний аніме-серіал на дванадцять серій з розширеними арками. На Нетфліксі випустили аніме «Чі. Пригоди однієї киці. Літні канікули». Це продовження манга-серії «Чі. Життя однієї киці», яку в нас випускає Наша ідея. Серіал розповідає про те, як батька сімейства Ямада відправляють у робоче відрядження, а це чудовий шанс для Чі відправитись у захопливу подорож та познайомитись з новими котиками. Аніме доступно до перегляду з українськими субтитрами. В рубриці рекомендацій хочу звернути увагу на свіжий подкаст із видавництвом Бімба, що виходив на нашому каналі. В ньому розпитав про те, як проходили перші спроби видавати мангу, поради новачкам, плани на майбутнє, шанси публікації літературних псів та ще купу речей. А якщо ви вже бачили цей подкаст, то гляньте крутий розбір манги, що виходила за мотивами коміксів Марвел. Денсі провів просто титанічну роботу над відео, тож дуже раджу звернути на нього увагу. А тепер швидкі новини. З'явився трейлер зворушливого комедійного аніме «Грибне цуценя». Реліз заплановано на осінь двадцять четвертого року. Анонсовано четвертий сезон «Дівчини на прокат». Реліз наступного року. Третій сезон аніме «Полум'яні вогнеборці» вийде у квітні дві тисячі двадцять п'ятого. Фінал буде розділено на дві частини, друга вийде в січні двадцять шостого. Анонсовано аніме-адаптацію манхви The Tomb Raider King. Аніме Dragon Ball Daima почне трансляцію в жовтні.
Другий сезон аніме «Раб спеціального призначення» перейшов до студії Passion. Свого часу вона займалась міжвидовими рецензентами, тож очікуємо навіть більшого рівня хтивості. Продовження аніме Бліч почне трансляцію в жовтні. Новою адаптацією легендарного ромкому «Ранма одна друга» буде займатись студія Маппа. Початок трансляції п'ятого жовтня. Господи, прости. Анонсовано аніме-адаптацію Ранобе. Я біла свиня аристократ, але в мені прокинулись спогади із минулого життя, тож я вирощую молодшого брата.
Це реально мерзость, типи.
Манхва «Всезнаючий читач» отримає аніме-адаптацію. Арка таймскіпу «Волейбол» буде екранізована. В якому форматі це буде, поки не зрозуміло. Crunchyroll завалили гомофобними коментарями після релізу нового Boys Love аніме. Замість того, щоб знайти модераторів, сайт просто закрив всі коментарі в принципі. Продовження манхви «Тільки я візьму новий рівень» почне виходити першого серпня. Аніме «Мені важко зрозуміти діалект дівчини, в яку я закохався на Окінаві» вийде в січні двадцять п'ятого. Аніме по Ріку і Морті почне трансляцію уже п'ятнадцятого серпня. Ну нарешті, це ми дивимось. Манга Комі не вміє спілкуватись переходить до фінальної арки. Кадокава придбала аніме-студію Дога Кобо, яких ви точно знаєте по аніме Оші но Ко. Консолідація на ринку посилюється. вісімнадцять плюс манга «Таємне правило будинку спільного користування» отримає аніме-адаптацію. Манга Арте завершується через декілька розділів. В манзі «Маєток тіней» почалась фінальна арка. Повнометражка про медовий місяць п'яти наречених близнят вийде в Японії двадцятого вересня. Оригінальну мангу в нас випускає Наша ідея. Цьогоріч в Японії вийде збірка короткометражок Gender ей ай Doscope, для створення якої використовували штучний інтелект. З'явився перший трейлер аніме «Термінатор Зеро». Про сюжет з нього нічого ясно не стало, але хоч виглядає стильно. Реліз на Netflix двадцять дев'ятого серпня. Усім дякую, що додивилися аж сюди. Якщо вам сподобалось відео, то поставте вподобайку та напишіть коментар. Окрема дяка нашим дорогим патронам на Buy Me a Coffee. Без цих людей випуск відео був би неможливий. А якщо хочете ще аніме новин, то відео уже у вас на екрані. Цілую в носика. Няв-няв. А хто це в нас тут заховався? А це пані Тоф.